Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. Вас затримало ТЦК, ну поліція, звісно, затримала. ТЦК не має права затримати, має право поліція затримати. Разом з ТЦК доставили до приміщення ТЦК. Ми зараз не говоримо про те, що були у вас порушення чи ні, от по факту вже ситуація. І провели вам медичний огляд ВЛК, хоча ви від нього відмовлялись, тому що не мали з собою там амбулаторної карти хворого і медичних документів ваших висновків. Чи є це законним? Зараз в цьому відео розбираємось з цим питанням, і підставою, звісно, є рішення суду, декілька рішень суду. І зараз я процитую, що зазначає в нас суд з цих питань, і, звісно, ми це обговоримо ще по суті, да, відкоментую зі свого боку. Тому залишайтеся, якщо цікаво, послухайте, поділіться цим відео, якщо будете вважати його корисним, підпишіться на канал, хто не підписаний, щоб не пропускати такі важливі і цікаві відео. Є ще Telegram-канал в описі під цим відео, залишаю на нього посилання. Там більш швидко, тезисно, по суті, виходять всі ці новини, можете підписатись на нього і за пошуком подивіться, може там є якась новина або якась інформація, яка буде корисна особисто вам. І так, з цього питання цитую рішення суду, це в нас адміністративна справа, звісно, Зарічний районний суд міста Суми, справа 591/1244/25. Якщо дуже коротко по суті, от як починав у відео, да, там затримали людину, доставили до ТЦК, людина відмовилась від ВЛК, разом з тим там, ну, пройшла якимось чином цей ВЛК, і чи є це законним? І от суд відповідає на це питання таким чином у нас. Да? Зараз я процитую рішення суду, ну, викладаю тут обставини справи, нормативну базу, це не буду зачитувати. От основне зачитую в пункті 3.4, 3.5 розділу 3 положення 402, це в нас наказ Міноборони 402, да, вказано, що військовозобов'язаний під час проведення медичного огляду зобов'язаний надати членам ВЛК, ТЦК та СП медичну карту амбулаторного хворого за формою 025/о, затвердженою наказом МОЗ від 14 лютого 2012 року номер 110. Знову ж таки, звертаю вашу увагу, що саме зобов'язаний, а не може, тут зазначено. Це Міноборони писала таким чином, це ж не людина видумала. Про затвердження форм первинної облікової документації та інструкції щодо їх заповнення. Ну, там така довга назва, да? Виписки з медичної документації щодо перенесених захворювань, отриманих травм, поранень тощо, якщо така інформація відсутня в ЄСО. Зазначені документи, а також особові справи офіцерського, сержантського, старшинського, рядового складу запасу ТЦК та СП до початку огляду подає для вивчення у ВЛК.
Отже, чинним законодавством встановлено імперативний обов`язок. Імперативний – це обов'язковий, да? Тобто немає вибору, там можу, не можу, хочу, не хочу, імперативно. Перед проходженням військово-лікарської комісії надати членам ВЛК ТЦК та СП медичну документацію, яка стосується стану його здоров`я, у тому числі медичну карту амбулаторного хворого за формою 025/о. Лікарі, які включаються до складу ВЛК із закладів охорони здоров`я комунальної або державної форми власності, під час проведення медичного огляду ознайомлюються з медичними записами в ЕСОЗ та з іншими медичними документами, які надає військовозобов`язаний, що характеризують його стан здоров`я, а також вносять до ЕСОЗ відповідні медичні записи на підставі отриманої інформації. Вищезазначене положення чинного законодавства об`єктивно може бути дотримане особою, оскільки коли медичний огляд слідує одразу після доставлення особи до ТЦК та СП, це свідчить про ненадання йому достатньої кількості часу для збору та підготовки медичної документації, які неможливо вносити з собою на постійній основі, не маючи попередньої інформації щодо необхідності її термінового пред'явлення в межах військово-лікарської комісії. Якщо дуже простими словами, ви вийшли по своїх справах або направляєтесь там на роботу і вас затримали, доставили до ТЦК, звісно, ви з собою можете не мати медичних документів, в зв'язку з чим повинні відмовитись там або можете відмовитись від проходження ВЛК, там написати, ну, знову ж таки, як вказує рішення суду і наказ Міноборони про імперативний, тобто обов'язковий там обов`язок, да, там, вибачте за тавтологію, надати ці документи, то ви саме повинні тоді відмовитись від проходження ВЛК, але, звісно, можете не відмовлятись, це ваше право. І написати, що я з собою не мав цих документів, як суд зазначає, що не може мати людина з собою їх на постійній основі. Вищезазначене положення чинного законодавства об`єктивно може бути дотримано, так, не маючи попередньої інформації щодо необхідності термінового пред'явлення в межах військово-лікарської комісії, як і зазначив суд. Таким чином, проходженню особою військово-лікарської комісії має обов'язково слідувати вручення йому відповідної повістки на таку дату з метою надання часу належним чином звернутися до лікаря для отримання медичної карти амбулаторного хворого формою 025/о, а також підготувати та зібрати виписки з медичної документації тощо. Крім того, відповідно до пунктів 2.8.6 та пункту 2.8 глави 2 розділу 1 положення про ВЛК, затвердженого наказом Міноборони 402, строки проведення медичних оглядів, а також лабораторних та інструментальних досліджень не можуть перевищувати 4 днів. За необхідності направлення особи на додаткові лабораторні та інструментальні дослідження для отримання повної та об'єктивної інформації про стан її здоров`я. Загальний строк проведення медичних оглядів, а також лабораторних та інструментальних досліджень не може перевищувати 14 днів. Отже, зважаючи на необхідність забезпечення оборонних потреб держави та одночасно дотримання прав і свобод громадян, законодавство встановлює розумні строки для проходження військово-лікарської комісії.
Ну і тут зазначається, що з позовної заяви вбачається, що у зв'язку з тим, що позивача було затримано та доставлення до приміщення Сумської міської клінічної лікарні номер 5, останній не мав при собі медичних документів, оскільки не готувався в цей день проходити військово-лікарську комісію. Також позивач зазначає, що в цей час він проходив лікування з приводу тяжкого захворювання. Про що і от його затримали, він про це нагадав працівникам, які його затримали, і надав відповідну довідку, але вони не врахували це. І от вказане дозволяє суду стверджувати, що у діях позивача взагалі відсутній умисел на вчинення правопорушення. Звісно, якщо відсутній умисел, відсутній склад правопорушення, людина не може бути притягнена до адмінвідповідальності. Звісно, ну, задовольнили позов, суддя задовольнила позов і скасувала постанову, винесену начальником ТЦК про накладення штрафу, про притягнення його до адмінвідповідальності за відмову від проходження ВЛК. Отаке рішення суду, і воно не поодиноке. Ця суддя, от Клименко Алла Яківна, вона ухвалила 8 таких рішень суду, вони є в реєстрі, можете з ними ознайомитись. Тобто основне, те, що вона зазначає, що повинен бути дотриманий баланс між мобілізаційними заходами, мобілізаційними діями, там, ну і правами людини. І, звісно, якщо в законодавстві прописано, що людина зобов'язана, тобто імперативно, да, як зазначає в нас суд, надати цю картку амбулаторного хворого, то їй потрібен час для того, щоб звернутися до лікаря, взяти ці документи, підготувати висновки і вже за окремою повісткою з'явитись до ТЦК та СП, надати їх і об'єктивно пройти медичний огляд ВЛК, як передбачено діючим законодавством. Враховуйте ці обставини, я вважаю, що це рішення, в принципі, абсолютно законне, абсолютно обґрунтоване і ґрунтується на нормах права і закону, тому посилання, звісно, на нього залишаю в описі під цим відео, можете ознайомитись більш змістовно. Якщо вважаєте це відео корисним, поділіться зі своїми знайомими, підписуйтесь на канал, хто не підписався, переходьте за посиланнями на наступні відео, вони отут з'являються. Всім гарного вечора, до побачення, мирного неба.